Всім всім доброго дня. Сьогодні у нас середа, да? Середа. Жарко на вулиці двадцять шість градусів, вночі дванадцять. Купила шампунь. Знаєте, яке- скільки коштує шампунь? Ах, Дмитро попав у кадр. дев'яносто п'ять гривень. дев'яносто п'ять гривень мить голову шампунь. Але мова не про те. Ви вже відпочивали? Як ви відпочиваєте? А? Купуєте путівку, а потім думаєте, що як, а в мене не так. Знаєте, що я сьогодні купила? <laughs> Так, уже, вибачте, жовтень на вулиці. Туду! Хопа! Дивіться, яку собі шляпу купила. Ви не повірите. Розпродаж шляп вісімдесят гривень шляпа. вісімдесят. Так що в мене є шляпа, саме головне є. А тепер потрібно думати, де взяти гроші, щоб купити собі путьовочку і поїхати відпочивати. Я починаю так і вам раджу. Шляпа є, кажіть чоловіку, у мене є шляпа, її треба вигуляти. Гарного вам дня, а я вже в шляпі.